Вже знають, що анонсований двадцять восьмого травня фестиваль спорту та здоров'я відбудеться у місті Виноградові. Офіційний початок в одинадцятій нуль нуль. І напередодні головної події фестивалю, це поєдинок двох професійних боксерів, ми і е, вирішили зробити таку незвичну для нашого міста зустріч. По ліву сторону від мене, як ви вже і здогадались, сидить чемпіон світу серед юніорів у професійному боксі по версії дабл ю бі сі, наш земляк Василь Клюса. По праву сторону призер чемпіонату України, кандидат у майстри спорту по боксу, неодноразовий чемпіон Хмельницької області Олександр Кичалюк. Що ж, спочатку звернемося до вас, пане Василю, як найбільш досвідченого, знаного на теренах Виноградівщини і того, який прославляє район за межами нашої країни. Ви вже були на нашому фестивалі у минулому році. Які залишились враження тогоріч? З чим ви поїхали?
Враження були дуже, дуже яскраві, дуже багато людей пішло підтримати. І надіюся, що в цей е, завтрашній день буде ще більше людей, які люблять, любителі боксу, які прийдуть мене підтримати. І надіюся на хороший бой.
Звичайно, минулого року ви отримали перемогу. І якщо я правильно вас зрозумів, що немаловажну роль відіграли саме вболівальники, тобто та група підтримки, яка прийшла безпосередньо вас підтримати.
Да. Так, правильно. Велика, велика підтримка від, від моїх, наших виноградівських вболівальників. І це надає дуже багато снаги і для того, щоб провести хороший бій.
Приємно. І е, до вашого суперника, пане Олександр, ви вперше в Виноградові?
Да, перший раз.
Так, яке враження від самого Виноградова і з яким відчуттям ви відгукнулися на запрошення е, прийти до нас на фестиваль?
Ну, місто дуже красиве, я ще не встиг про- по ньому прогулятися, але думаю, буде час. Е, ну, думаю, бій буде досить складний. Знаю, що в мене хороший суперник. Ну, завтра на рінгу все буде видно.
Немаловажна заявочка. І е, ви, як вже досвідчений, пане Василю, як досвідчений тренер, е, ви вперше бачите свого суперника чи дивились, слідкували за його кар'єрою?
Не слідкував за кар'єрою, але дивив пару боїв, його прослідкував, продивився, на чому багато є таких нюансів, на яких можна його наказувати на те, що він не зробив правильно.
Ну, тобто, е, пане Олександре, апелюйте на ці слова, можливо, вам буде що повчитися, чи ви впевнені у своїй перемозі?
Я впевнений в цій перемозі. Я думаю, що цьому боксеру вже пора на пенсію, вже роки не ті, а я молодий, мені треба виходити і доказувати, що я кращий боксер.
Нехай пробує, то побачить. Ринг квадратний, нехай шукає п'ятий угол.
Приємно. Тобто це настоящий борці, бойцовський настрій, бійцівський настрій, так, перед цим. І, можливо, тоді перейдемо до традиційного зважування. Але перед офіційним зваженням, звичайно, можемо спитати, є питання у когось до спортсменів.
Так, так, е, можна задати питання? У мене питання до пана Олександра. Скажіть, е, як ви взагалі ставитеся до Василя Клюси? Чи ви бачили його якісь бої? Взагалі в нього є шанси виграти? Чи те, що ви молодший, набагато зіграє роль і принесе вам перемогу?
Ну, я думаю, що в нього шансів немає. Я молодий, ну, він хоч і досвідчений, але молодість зіграє своє. Я впевнений в своїй перемозі.
Дякую.
Пане Василю, що ви відповісте на таку недвозначну заявку?
Прийдіть і подивитеся.
Коротко і, кажуть, по суті. Ну що ж, перейдемо до зважування. Будь ласка, пане Олександре. Фіксуйте. Секундочку, хай камера зафіксує. Може, з другого боку ти повернеш по кадрик. Так, якось.
Ей!